Люди перестали вірити в Різдво. Люди перестали вірити в дива. Люди перестали вірити в Санту. Може, вже час щось змінити. Вибачте, я поспішаю. Ну що ж, з прийдешнім новим роком без снігу і чудес. Ей ти, купи костюм. Нафіга мені твій костюм. Будеш робити добрі справи. Ти що, збочинець? Взагалі, то я санта. Ми вже взагалі не сваримось. Сварки це хоч якісь емоції. А в нас, дівчата, взагалі повний штиль. Запросию на побачення. <рес> Відморозиться. Ми з нею навіть не спілкуємося. Я втомилася від усіх цих зйомок. Мої новорічні бажання ніколи не здійснювалися. Щось зарано ти втратила надію. Давай втечемо. Поки я не повірю в те, що я справжній Санта. Ніхто не повірить справжнє свято. Я думав, що не вмію закохуватись. Завжди треба обирати не головою, а серцем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Справжній санта.